Три. Побігли на чердак.
Побігли.
Пап, чого ти не лізеш?
Я не знаю, мені страшно, там високо.
Папа. Лізь.
Точно?
Тут не страшно. Просто лізь. Дивись, як тут краще видно Михайлівку. Залізай там.
Ну так, тільки це Калинівка.
Ну, Калинівка. Вау! Пап, залізай!
Да, почекай, почекай. Я ж старенький, мені важко.
Пап, ти не старий.
Та слухай, вже тиск, серцебиття.
Просто камеру тримай. Диви, все видно.
Зараз, я зараз все зніму, почекай. Да, дуже гарно, бачиш?
Вай, школа,
Школу видно, да?
Річку,
Ставок, так?
Де ставок.
Да, тепличка ось якась стоїть, да? Да, дуже гарно.
Кукурузний лісом десь.
Кукурузний ліс, о, да.
Ну і там ліс далі йде. Ми в нього не будемо сьогодні заглядати. А чого він закритий?
Ну, я не знаю, можливо, закривають на ніч.
Чого закривають, Герберт Данилович? Там же просто. А, там улей.
Там уліки, да?
Да.
Ну, мабуть, щоб
Я не хочу.
щоб пчоли не потікали, бачиш. Курей не закривають, за курей не бояться, а
А кури, якщо вони всі чують, то яйця хто мені приносить?
Согласен.
Анна. О, кстати, тата, давай ще до трактора позавітаємо. Давай.
Ну, пішли. Якщо він там стоїть.
Та, треба було постаратися мимо ці гречки пройти, бо я не хочу перезуватися. Тато, йдемо. А спускатися буде страшно.
Да, страшніше, ніж підніматися.
Ага, а підніматися, ти дивишся тільки вгору, а спускатися, ти дивишся вниз і можна впасти.
А, согласен.
Скажи,
І стає страшно, да?
Ага.
А ти закрий очі і навпомацьки.
Тату! Я навпомацьки умру! Ой, блін, блін. Все, виключай, тату.
Виключать?
Виключай.
Все, тушу.
Ми зараз ще одне відео знімемо.
Та ти що, про що? Про трактор? Відео про трактор?
Давай,
Як ми його розібрали?
Як ми будемо дивитися, що на задньому дворику.
Ага,
Я тоді ніколи туди ще не впускала. Побігли?
Побігли.
Папа, ти ще знімаєш?
Да. <laughs> Бо ти смішна, я тобі кажу.
Папа, йдемо.